Кількість постраждалих внаслідок російської атаки вдень двадцять дев'ятого березня на Одесу зросла до п'яти осіб. Російські війська ракетами атакували середмістя. Їх збили, але через падіння уламків постраждала дитина, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, війська Р Ф по Одесі з акваторії Чорного моря спрямували дві керовані авіаційні ракети. Сили протиповітряної оборони обидві цілі знищили.
Получается. Вот этот осколок прилетел через железную арматуру, приземлился здесь и вот сюда попал. Вот такие вот бывают случаи в жизни.
А ви в той час як зреагували, розкажіть?
Просто очень быстро спрятался. И все.
Куди ще раз як?
Вот сюда вот под этот стол.
Він вам просто життя врятував, так?
Да, да. Получается, спасибо столу этому.
Ворог наніс ракетний удар по Одесі, спрямувавши дві керовані авіаційні ракети типу Х п'ятдесят дев'ять безпосередньо на місто-мільйонник, на обласний центр. Очевидно, що ціллю ворога були якісь промислові об'єкти, судячи з того, як, якою була траєкторія ракет. Ракети було знищено силами протиповітряної оборони, але якраз от такий підступний маршрут призводить до того, що навіть результативне збиття може мати ось такі важкі наслідки. На жаль, троє дітей постраждалі від травм в цій атаці і одна доросла людина. Трьох людей госпіталізовано, але всі їх травми легкі, на щастя.